Всім привіт! Мене звати Nina, і сьогодні ми поговоримо з вами про ЛГБТ-фільми, які вийдуть в 2023 році. В минулому році я знімала схоже відео і хочу сказати, що якщо порівнювати 2022 і 2023 роки, то помітно, що в цьому році поки що не так багато запланованих прем'єр та й взагалі якихось новин про самі фільми. Але все ж таки є щось цікавеньке, що привернуло мою увагу. Тому якщо вам подобається такий контент, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Перший фільм, про який я хотіла поговорити, прем'єра якого вже відбулася в деяких країнах, в тому числі в Штатах і Канаді, називається «Тар». В головній ролі знімається Кейт Бланшетт, яка в квір-суспільстві вже давно стала іконою завдяки своїй ролі Керол в одноіменному фільмі. «Тар» – психологічна драма про першу в історії жінку-диригентку Берлінського філармонічного оркестру. Героїня Лідія Тар – справжня селебриті в музикальному світі, нею захоплюються і ставляться як до генія. Але після низки неприємних подій її репутація зазнає краху, і все коло неї починає розвалюватися. В відгуках тільки говорять про неймовірну гру Кейт Бланшетт і як майстерно вона вжилася в цю роль, тому цей фільм я вже додала до списку обов'язково до перегляду. Далі нас хорор «Стукіт у двері» від режисера М. Найт Шамалана. «Стукіт у двері» – це картина, яка заснована на романі Пола Тремблі «Хатина на кінці світу». Молода сім'я разом зі своєю прийомною донькою приїжджають на відпочинок у невеликий будинок посеред лісу. Несподівано на їхньому порозі з'являються четверо незнайомців, які начебто хочуть врятувати світ від апокаліпсису. Ендрю, Ерік та їхня донька мають обрати, кого із них буде принесено в жертву. Тернистий шлях до релізу склався у анімаційно-пригодницького фільму «Німона», який заснований на одноіменному коміксі. Історія про рицаря, якого звинувачують у злочині, і тінейджера-перевертня з містичними силами. Дісней купив студію, яка працювала над цим проектом, і його дуже швидко закрили. Взагалі, як Дісней намагається звести до мінімуму зображення одностатевих стосунків на екрані, можна зняти окреме відео. Але тут на допомогу прийшов Netflix, заволав Gay Rights і врятував проект. І я маю таку ідею, що це сталося саме тому, що Енді Стівенсон, автор Німони, також є автором сценарію дуже популярного на Netflix анімаційного серіалу «Шіра і могутні принцеси», який я дивилася з великим задоволенням і вам раджу, якщо вам подобаються мультсеріали по типу Steven Universe. Динамічним та веселим виглядає трейлер тайванської романтичної комедії «Одружись з моїм мертвим тілом». Фільм про гомофобного поліцейського, який знаходить червоний конверт з пасмом волосся і фотографією загиблого. Після цього його починають переслідувати невдачі, і згідно з повір'ям, щоб позбавитися своєї лихої долі, йому потрібно одружитися з духом загиблого. Але на цьому історія не закінчується, бо привид починає карати нашого головного героя за гомофобні вислови та дії.
叫死 gay 还是叫老公？死 gay。
我再给你一次机会，叫死 gay 还是叫老公？
Я знаю, що зараз у всіх краш на Педро Паскаля, тому наостанок хотіла поділитися з вами чудовою новиною. Екранізація гри «Останній з нас» не єдиний проєкт актора в цьому році. На Каннському фестивалі відбудеться прем'єра короткометражного фільму режисера Педро Альмодовара, такий собі ЛГБТ-вестерн, натхнений традиційною португальською піснею. Не знаю, як ви, а я дуже сподіваюся, що його можна буде подивитися за межами фестивалю. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Якщо вам подобається такий контент, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. А в коментарях напишіть мені ваш улюблений ЛГБТ-фільм. І stay tuned!